Цибуля – одна з найневибагливіших культур у нашому господарстві. Але щоб виросла вона великою, міцною і зберігалася до самої весни, треба знати кілька секретів. Не кожен задумується, що справжній урожай починається не з насіння і не з поливу, а з того, як ми готуємо грядку. Саме земля, її стан, вологість і чистота визначають, чи буде цибуля здоровою. Якщо ґрунт важкий, закислий або заражений шкідниками, хоч яку б хорошу сівку не посадив, толку не буде. Тому старі господарі казали: не поспішай садити, поки землю не підгодуєш і не оздоровиш. Перед посадкою цибулі грядку треба не просто розпушити, а дати їй подихати. Земля має бути розкришеною, легкою, з приємним запахом вологої родючості. Якщо запах тухлий чи різкий, значить вона кисла або перенасичена гниллю, там цибуля не приживеться. Також важливо знати, що цибуля не любить свіжого гною. Він пече її корінці, викликає гниль і приваблює мух. Тому, якщо вносити добрива, то лише перегній або спеціальні порошкові засоби, що дезінфікують і покращують структуру ґрунту. Багато хто думає, що головне – вчасно посадити. Але навіть якщо строки правильні, без попередньої підготовки грядка може приховувати багато небезпек. У верхньому шарі землі часто зимують личинки цибулевої мухи, нематоди, грибкові спори, які одразу після прогрівання починають шкодити. Тому ще з осені або ранньою весною землю треба обробити. Дехто проливає її гарячою водою, інші використовують слабкий розчин марганцівки. Але найпростіше – посипати грядку сухими природними порошками, які і знезаражують, і підживлюють. Цибуля дуже чутлива до кислотності. Якщо земля кисла, вона росте тонка, жовтіє і погано зав'язує головку. Тому перше, що потрібно зробити перед посадкою – перевірити землю. Якщо на ділянці росте багато моху або щавлю, це вже ознака кислого ґрунту. В такому разі допомагає звичайна деревна зола або доломітове борошно. Вони не лише зменшують кислотність, а й збагачують землю калієм і кальцієм, що дуже потрібні для міцного росту цибулі. Саме тому багато хто посипає грядку золою перед садінням. Це давній перевірений спосіб. Крім родючості, велике значення має чистота ділянки. Будь-які залишки старого бадилля, особливо від минулої цибулі чи часнику, треба прибрати. У них часто зимують збудники пероноспорозу та інших грибкових хвороб. Якщо залишити, новий урожай буде приречений на плямистість і гниль.
Після прибирання землю перекопують і залишають на кілька днів, щоб просохла. І лише тоді можна переходити до посипання порошками, які і знезаражують, і допомагають тримати грядку в доброму стані протягом усього сезону. У нашому сільському побуті завжди казали: добра цибуля родиться на добрій землі. Але не йшлося лише про родючість, а передусім про здоров'я ґрунту. Якщо земля чиста, суха, насичена мікроелементами і без шкідників, цибуля сама виросте велика. Тому перший крок до доброго врожаю – не поспішати. Краще день витратити на підготовку, ніж потім усе літо боротися з хворобами. Особливо важливо це зробити навесні, коли земля ще не прогрілася, і шкідники тільки прокидаються. Господар, який з розумом готує грядку, уже наполовину виростив свій урожай. Він знає, де буде стояти вода після дощу, як розташувати рядки, щоб цибуля отримувала максимум сонця і не загнивала. І головне, він не шкодує часу на природні засоби, не хімія, а народні порошки й золи допомагають виростити цибулю міцну, соковиту, без гнилі і плям. Саме тому тема підготовки грядки перед посадкою не дрібниця, а справжня наука, перевірена поколіннями селян. Якщо поставитись до цього серйозно, то результат буде помітний уже через місяць після посадки. Перо росте рівне, зелене, без жовтих кінчиків. Головки формуються щільні, не розпадаються. А головне, така цибуля не боїться ні дощу, ні спеки, бо має сильне коріння і здоровий ґрунт під собою. Отже, перший і найважливіший секрет доброго врожаю – це не насіння, не добрива і не частота поливу, а чиста, підготовлена земля, посипана тим самим чарівним порошком, про який поговоримо далі. Щоб цибуля виросла великою і не хворіла, багато що залежить від того, чим саме ми посипаємо грядку перед посадкою. Цей простий крок часто здається дрібницею, але насправді саме він вирішує, чи буде урожай щедрим. Найкраще працюють природні порошки, ті, що знезаражують землю, відлякують шкідників і одночасно підживлюють рослину. Звісно, кожен господар має свої перевірені засоби, але серед усіх є кілька особливо ефективних. Першим і найпоширенішим порошком вважається звичайна деревна зола. Вона не тільки підживлює землю калієм, кальцієм і фосфором, а й робить її менш кислою, що дуже важливо для цибулі.
Щоб правильно використати золу, її не треба сипати товстим шаром. Достатньо розсипати тонку, рівномірну плівку по поверхні грядки і легко перекопати або пройтися граблями, щоб вона перемішалася із землею. Дехто додає її безпосередньо в лунки перед посадкою сіянки, але краще зробити це заздалегідь, за кілька днів, щоб зола встигла трохи вляки влягтись у ґрунті. Так земля отримає користь, а корінці цибулі не обгорять. Другим добрим засобом є тютюновий пил. Його часто забувають, але наші діди і баби використовували його постійно. Тютюновий пил не лише знезаражує землю, а й відлякує цибулеву муху та дротяників. Достатньо посипати невелику жменю по поверхні і легенько втрусити в ґрунт. Дехто змішує його із золою. Такий склад працює ще краще, бо поєднує підживлення і захист. Запах тютюнового пилу відлякує більшість дрібних шкідників, і вони просто не відкладають яйця поруч із рослинами. Є ще один старий, але перевірений засіб – сірка в порошку. У невеликих кількостях її застосовують для знезараження ґрунту від грибкових спор. Якщо цибуля в попередні роки хворіла на гниль або м'яку шийку, то перед посадкою можна легко припудрити грядку тонким шаром садової сірки, особливо між рядками. Це не добриво, а радше захист. Сірка не дає розвиватися гнильним бактеріям, тому корінці залишаються здоровими. Також добрий ефект дає крейда або доломітове борошно. Вони допомагають, коли земля надто кисла. Ці порошки можна розкидати ще восени або рано навесні, коли ґрунт вологий і добре вбирає речовину. Важливо не сипати їх одночасно із золою, бо вони мають схожу дію. Можна просто витратити матеріал даремно. Доломітове борошно діє повільно, але тривало. Воно покращує структуру ґрунту, робить його пухким і легким, а цибуля любить саме таку землю. Є ще народна суміш, яку роблять досвідчені господарі: три частини золи, одна частина тютюнового пилу і трохи сірки, приблизно чайна ложка на літрову банку суміші. Її добре розсипати безпосередньо перед посадкою, потім трохи злегка перекопати і пролити водою з марганцівкою або просто теплою відстояною. Така підготовка створює для цибулі ідеальні умови. Земля стає чистою, пухкою, теплішою і без шкідників. Не менш важливою є послідовність. Спершу грядку треба перекопати або хоча б розпушити, потім розкидати порошок і вирівняти поверхню. Якщо сипати на тверду землю, ефект буде слабший, бо порошок не з'єднається із ґрунтом. Коли все зроблено правильно, навіть колір землі стає іншим, більш світлим і живим.
Після посипання не слід одразу садити цибулю, краще дати добіти землі день-два, щоб усі речовини рівномірно розійшлися. Ще один народний секрет – ну, посипати грядку порошком не тільки перед посадкою, а й через кілька тижнів після неї, особливо коли перо вже підросло. Тонке припудрювання золою або тютюновим пилом між рядками допомагає тримати мух і кліщів подалі. Після дощу варто повторити, бо вода змиває захисний шар. Цей спосіб перевірений десятиліттями і не шкодить ні землі, ні рослині. Багато хто тепер замінює народні порошки на покупні препарати, але досвід показує, що природні засоби діють не гірше. До того ж вони не накопичуються в землі і не шкодять навколишньому середовищу. Навпаки, після кількох років використання таких порошків ґрунт стає легшим, повітрянішим, на ньому краще ростуть інші культури – морква, буряк, петрушка. Коли господар з розумом підходить до цієї справи, то його грядка буквально оживає. Не треба багато порошку. Усе має бути з мірою. Головне – знати, для чого ти це робиш. Якщо треба підживити – зола, якщо відлякати шкідників – тютюновий пил, якщо прибрати грибки – сірка. І все це можна зробити без зайвих витрат, бо кожен із цих засобів є в селі під руками. Саме в цьому і полягає мудрість старих господарів. Прості речі, але з правильним розумінням, дають найкращий результат. Ще наші діди знали, якщо землю перед посадкою не підгодуєш і не посиплеш зубой розумним порошком, то не чекай доброго врожаю. Колись у кожному селі були свої секрети, і кожен господар мав власну комбінацію для підготовки грядки під цибулю. Хтось покладався на золу з печі, інший носив тютюновий пил із сушарки, а дехто навіть змішував попіл із сухою глиною, щоб краще тримався на поверхні. Ці методи здавалися простими, але працювали безвідмовно, бо все робилося з розумінням природи. Старі господарі розповідали, що найкращу золу треба брати не будь-яку, а саме з твердих порід деревини – дуба, бука, ясена. Вони казали, як дерево міцне, то й зола сильна. Така зола містить багато мікроелементів, які допомагають рослині витримувати посуху й холод. Перед тим, як розкидати її по грядці, старі просіювали золу через сито, щоб вона лягала рівно. Потім легенько перемішували її з верхнім шаром землі, а зверху ще трохи посипали перед самим садінням. Здавалося б, дрібниця, але після такого підживлення цибуля завжди мала блискучу лушпайку і щільну головку. Була й інша порада, яку пам'ятають ще з повоєнних років.
Коли в селі не вистачало добрив, люди йшли на хитрість, збирали попіл з бур'янів, які палили на городі. Такий попіл діяв навіть краще, ніж з деревини, бо мав у собі залишки трав'яних соків і солей. Старі казали: це земля від землі, вона її лікує. Таким попелом посипали не тільки грядку під цибулю, а й під капусту та буряк. Навіть у найпосушливіші роки такі грядки давали урожай, бо земля залишалася пухкою і не пересихала. Один старий городник із Поділля розповідав, що ще його батько щовесни ходив із мішечком тютюнового пилу. Він брав його з сушарки, де зберігав листя для самосаду, і тонким шаром посипав грядки. Коли господар проходив городом, повітря пахло тютюном, і навіть комахи оминали ті місця стороною. Він казав, найпил не лише землю лікує, а й повітря чистить. І справді, цибуля на тій ділянці завжди стояла густа, рівна, не мала гнилих пір'їн. Потім цей звичай перейшов до його дітей, і навіть тепер у деяких селах ще зберігся цей запах весняного тютюнового пилу на городах. Дехто використовував і суху сірку, особливо ті, хто мав городи біля річок або в низинах, де земля часто сиріла і заводила гниль. Сірку брали обережно, розводили з піском чи золою і посипали тонко, щоб не припекти землю. Старі господарі казали, що сірка виганяє з ґрунту все гниле й хворобне. Такі грядки після кількох років ставали світліші, а цибуля виростала кругла й чиста, без чорних плям. Були й народні хитрощі, про які тепер майже не згадують. Наприклад, у деяких селах перед посадкою цибулі землю посипали дрібно змеленим крейдою або розтертою цеглою. Вважалося, що це допомагає тримати тепло і не дає вологи застоюватися. Інші господарі додавали трохи кухонної солі в золу, буквально жменю на відро, бо помічали, що після цього менше з'являється цибулева муха. Хоч сучасні фахівці і не завжди схвалюють такий метод, але досвід старих показував: якщо робити в міру, шкоди не буде. Є ще один давній спосіб, який передавався від діда до онука. Коли готували грядку під цибулю, господиня виносила відро попелу, а господар тричі обходив грядку з молитвою. Після цього попіл розкидали рівними рухами по всій поверхні, промовляючи, щоб земля родила, а шкідник не ходив. Ця традиція мала не тільки практичне, а й духовне значення. Вважалося, що тоді земля приймає людину, а людина – землю. І, як не дивно, такі грядки дійсно давали найкращий урожай, ніби сама природа благословляла їх. Сучасні господарі часто сміються з таких звичаїв, але коли спробують, то дивуються.
Один чоловік із Черкащини розповідав, що його дід завжди готував суміш із золи, тютюнового пилу й крейди. Він посипав не лише грядку, а й саму сіянку перед садінням. І хоч ніхто тоді не знав слова «дезінфекція», цибуля у нього ніколи не хворіла. Зараз онук повторює той же метод, і результат такий самий. Головки великі, чисті, лушпиння щільне, без гнилі. Є ще одна цікава історія. У Карпатах, де земля кам'яниста, господарі замість золи іноді використовували подрібнений камінь, переважно вапняк. Вони говорили, що камінь годує землю. Такі грядки не закислювались і тримали вологу краще, ніж чорнозем. У поєднанні з попелом або доломітовим борошном це давало дивовижний ефект. Цибуля виростала міцна, мала приємний смак і довго зберігалася. Отже, народні методи не просто збереглись, вони вистояли випробування часом. І головне, всі вони ґрунтуються на спостереженні за природою. Ніхто не сипав нічого наосліп. Усе робилось із розумом, із відчуттям міри. І саме тому старі господарі могли сказати з упевненістю: якщо землю правильно посипав, то цибуля віддячить сторицею. Якщо підсумувати все сказане, то можна зробити один чіткий висновок. Головна запорука великої, соковитої і здорової цибулі – це правильно підготовлена грядка, очищена, удобрена і захищена ще до того, як у землю потрапить перше насіння чи сіянка. Просте посипання природними порошками – це не дрібниця, а справжня основа врожаю. Бо саме в цей момент господар не просто додає поживні речовини, а створює для рослини середовище, у якому вона може рости без перешкод. Земля, підживлена золою, тютюновим пилом або крейдою, стає живою, теплою і дружньою до цибулі. Важливо не лише знати, чим посипати, а й коли та як це зробити. Якщо сипнути надто рано, коли земля ще холодна і мокра, то порошок не дасть потрібного ефекту, просто змокне і втратить силу. Якщо ж запізнитись, шкідники вже можуть прокинутись, і тоді доведеться боротись із ними протягом усього літа. Тому найкращий час – це коли ґрунт уже підсох, але ще не пересох, коли на поверхні відчувається легка тепла волога. Тоді порошок лягає рівно, не здувається вітром і швидко проникає в землю. Не можна забувати й про міру. Навіть найкорисніший засіб може стати шкідливим, якщо сипати його забагато. Наприклад, надлишок золи робить землю занадто лужною, і тоді цибуля не засвоює залізо та марганець, від чого її перо починає жовтіти. Те саме з тютюновим пилом.
Якщо пересипати, можна відлякати не лише шкідників, а й корисних черв'яків, які розпушують землю. Тому головне правило досвідченого господаря – усе робити з розумом і відчуттям. Дуже важливо після посипання не залишати землю в сухому стані надовго. Порошки повинні зв'язатися з ґрунтом, увійти з ним у контакт, і тільки тоді проявляється їхня дія. Найкраще після припудрювання трохи полити грядку не з відра, а з лійки, щоб не змивати верхній шар. Тоді зола, пил і сірка осідають рівно, не збиваються в грудки, і земля стає м'якою, ніби підготовленою до життя. Якщо після цього накрити грядку на кілька днів плівкою або агроволокном, то ефект буде ще кращим. Земля прогріється, запах порошку просочить верхній шар, і шкідники не захочуть там селитись. Не варто забувати і про те, що цибуля не любить застою води, тому навіть найкраща підготовка не допоможе, якщо грядка стоїть у низині. У такому випадку треба зробити невелике підвищення або дренаж. І вже тоді посипати порошками, бо суха повітряна земля – це запорука того, що всі речовини засвояться як слід. Господар, який дбає про землю, завжди має подвійну користь. По-перше, він отримує урожай. По-друге, кожного року його ґрунт стає кращим. Бо природні порошки не виснажують землю, а навпаки, насичують її мікроелементами, поліпшують структуру, збільшують кількість корисних мікроорганізмів. Якщо раз спробувати цей метод і побачити результат, то вже не захочеться повертатись до хімії. Природа сама дає все потрібне, треба лише вміти скористатись її дарами. Для тих, хто хоче уникнути хвороб цибулі, є ще одна порада. Після кожного сезону, коли зібрали врожай, не варто садити цибулю на тому самому місці. Земля повинна відпочити від цієї культури хоча б два роки. Але якщо все ж доводиться садити на тій самій ділянці, тоді без порошків не обійтись, вони знезаражують ґрунт і не дають шкідникам залишитися. Перед самою посадкою добре також припудрити сіянку. Можна занурити її у слабкий розчин марганцівки, висушити, а потім обваляти в сухій золі або суміші золи та тютюнового пилу. Це подвійний захист і від грибків, і від мух. Цибуля, посаджена таким чином, майже ніколи не жовтіє і не гниє, а головки виростають рівні як одна.
Загалом, якщо все зробити правильно, очистити землю, розпушити, посипати порошками, полити, дати трохи постояти, то далі вже не треба ніяких чудес. Природа сама зробить своє. Влітку така цибуля росте без турбот, перо зелене, товсте, міцне, не хилиться, не сохне на кінцях. А коли прийде час збирати, то кожна головка буде щільна, кругла, важка в руці. Вона лежить до самої весни, не проростає і не пліснявіє. Отже, головна порада кожному господареві – не шкодувати часу на підготовку. Краще витратити годину навесні, ніж потім усе літо боротися з хворобами та жуками. Земля любить увагу, і якщо її доглянути, вона віддячить сторицею. Не потрібно дорогих добрив чи складних технологій. Достатньо жмені попелу, ложки пилу та розумних рук, щоб грядка перетворилась на живу комору врожаю. І коли восени після збору дивишся на великі здорові цибулини, то розумієш: цей простий порошок справді вартий свого дива, бо сила не в хімії, а в гармонії з землею. І той, хто це зрозуміє, завжди матиме добрий хліб, добру цибулю і чисту совість перед природою.